Доброго дня! Вітаю вас на каналі LvivElectrics. В мене в руках трипозиційний перемикач Hager серії S F T. Це найпопулярніший перемикач, який використовується для безпечного підключення резервного живлення, генераторів, інверторів, для підключення стабілізаторів та реле з байпасом, а також в інших схемах з різним обладнанням. Зазвичай в цих схемах встановлене дороге обладнання, тому перемикання має бути дійсно надійним і безпечним. І мені завжди було цікаво, а що там всередині? Як перемикаються контакти? З чого зроблені струмопровідні частини? У цьому відео розглянемо основні параметри перемикача, його конструкцію та внутрішні елементи. І для цього нам доведеться його розібрати. Але спочатку пройдемось по основним характеристикам. Перемикачі Hager мають три основних параметри. Перше – це де загальний контакт. Якщо зверху, це серія S F T, як тут. Якщо знизу, це серія S F B. Відповідно, контакти, що перемикаються, розташовані з протилежної сторони. В S F T вони знизу. Далі номінальний струм. Він може бути від шістнадцяти до сорока ампер. Окремо є серія S F шістдесят три. Але про неї зараз не буду, тому що там більша ширина полюса і інша конструкція. І третій параметр – це кількість полюсів від одного до чотирьох. Розшифруємо маркування на прикладі ось цього. S F T триста сорок. S F T означає, що загальні контакти зверху, три полюси і номінальний струм сорок ампер. Розглянемо інші характеристики зі специфікації. Він призначений перемикати кола змінного струму з номінальною напругою двісті тридцять вольт в одному полюсі. Тобто, якщо взяти цей триполюсний, то між цими двома точками номінальна напруга двісті тридцять вольт, а між полюсами може бути і до чотирьохсот вольт. Також зверніть увагу, що перемикач S F T не підходить для перемикань постійного струму. Наступний параметр – це категорії застосування. А що це таке? Річ у тім, що кожний комутаційний апарат розрахований вмикати і вимикати певні навантаження. Вони характеризуються пусковим струмом і коефіцієнтом потужності. Перемикач S F T має категорії застосування A C двадцять один і A C двадцять два, як вказано на перемикачі і в специфікаціях.
Розшифровується як комутація активних і змішаних навантажень з помірними перенавантаженнями. Подивився по таблицям, ці категорії передбачають пускові струми до трьох і номінальних, і косинус фі від нуль шістдесят п'ять до одиниці. І це дуже добре, тому що більшість навантажень в побуті і комерційних закладах підходять під ці параметри. Причому Hager обіцяє двадцять п'ять тисяч комутацій при номінальному навантаженні для кожної категорії. Для активного навантаження це сорок помножені на двісті тридцять і дорівнює дев'ять і два кіловата. А для змішаного потрібно помножити ще на косинус фі. І при нуль шістдесят п'ять виходить мінімум шість кіловат, як і вказано на перемикачі. Добре, це була теоретична частина. Тепер подивимось на перемикач зблизька. Бачимо досить зручний великий важіль перемикання. І він має три положення. Верхнє один, середнє і нижнє два. Перемикання легке і таке відчуття, що підпружинене. Тобто легко натискаєш, а далі він сам доводить до кінця. І перемикається швидко. Також є віконце для маркування. Сам перемикач ставиться на дін-рейку і фіксується металевим затискачем. Для під'єднання проводів є гвинтові клеми. Зверху одна, а знизу дві. Клеми глибокі і е, з однієї сторони видно мідну ребристу поверхню. Підключити можна провідники перетином від півтора до шістнадцяти міліметрів квадратних. Гнучкий провід до десяти міліметрів квадратних. Тепер будемо розбирати. В першу чергу зніму віконце і металевий затискач. Так. Щоб зняти затискач, потрібно витягнути цю пружину. Є. Бачимо, що зверху і знизу є ось такі фіксатори, а також з однієї з сторін є круглі фіксатори, вони запаяні і виглядають як заклепки. Так, спочатку висвердлю ці круглі.
Все, висверлив. Тепер потрібно розімкнути інші фіксатори. Повертаємо і за допомогою викрутки ось так відтягуємо. Оп. А тепер потрібно обережно розкрити. Є. Ось і наш механізм. Корпус складається з двох частин, цю можна відкласти. Також хочу зняти цю пластикову перегородку. Ну, так. Є. Тепер добре видно всі внутрішні елементи. Важіль перемикання, рухомі контакти, нерухомі контакти, і вони з'єднані з гвинтовими затискачами. Рухомі контакти такого типу називають контактним мостом. Тут два мостика і між ними пружина. Подивимось, як відбувається перемикання. А, спочатку покажу, щоб було зрозуміло, де верх, де низ. Якщо важіль йде вверх, тобто положення один, то один з контактних мостиків замикає ось цю пару контактів. В середньому положенні всі контакти розімкнуті. І в нижньому положенні, тобто положення два, другий контактний мостик замикає іншу пару контактів. Зверніть увагу, що ці два контакти об'єднані і утворюють загальний або спільний контакт перемикача. Ще декілька раз, разів перемкну без коментарів. Було видно, що важіль передає зусилля на рухомі контакти через цю металеву перемичку. А також з однієї сторони є підпружинений механізм. Розглянемо детальніше. Зараз зніму цей вузол. Отже, це стальний зігнутий дріт діаметром два міліметри, досить грубий. Так, а це ось така пластмаса і пружинка. Зараз зберу без цього елементу, подивимось, що буде. Тепер рухаю. І бачимо, що тепер важіль вільно ходить і немає жодної фіксації. Це означає, що ця пластмаса також забезпечує фіксацію перемикача в трьох положеннях. Тепер найцікавіше. В комутаційних апаратах буває аварійне залипання або зварювання контакту. Це коли він приварюється через перегрів або коротке замикання на лінії. Хочу перевірити, чи при залипанні одного з цих контактів можливе електричне з'єднання з протилежним через ці контактні мостики. Це було б небезпечно, тому що зазвичай ці контакти від різних джерел живлення. Припустимо, що залип верхній контакт. І для цього я його затисну плоскогубцями. Тепер спробую перемкнути. Видно, що контакти майже не рухаються і важіль не перемикається. Тобто ця ситуація малоймовірна. І якщо залипне один з контактів, буде відчуття подібне на заклинювання перемикача або важіля. Рекомендую в такому випадку не перемикати на силу, а просто замінити цей перемикач. Добре, що по матеріалам? Нерухомі контакти мідні, а контактні мости швидше за все латунні. Безпосередньо самі контакти круглої форми і мають якесь покриття. Коли е, замкнуті, торкаються щільно та великою площею. Зараз е, зніму, подивимось форму та перетин всіх елементів. Це нерухомий контакт. Ось добре видно покриття. А також мідна пластина. Подивимось на перетин її. Одна сторона чотири, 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 а, чотири з половиною міліметра. Інша сторона один міліметр. Тобто перетин чотири з половиною міліметра квадратних. Це допустимий тривалий струм приблизно сорок-сорок п'ять ампер. Спробую витягнути також контактний мостик. Так. Є. Так, ось видно, що він з латуні. Е, можу навіть визначити площу контакту. Діаметр десь три і три і чотири міліметра. По формулі площа дорівнює дев'ять міліметрів квадратних. Тепер дивимось саму пластинку в найтоншому місці. три і вісім, три і вісім міліметра. А ця сторона один міліметр. Тобто перетин до чотирьох міліметрів квадратних. Так виглядає, що контактний міст – це найслабше місце в електричному колі. Далі подивимось на клеми. Клема, я думаю, стальна. Оп, і магнітом притягується. Гвинт під викрутку пі зет два. Коли закручуємо гвинт, ось з цієї внутрішньої сторони видно, як він притискає пластину до нерухомого контакту. Тепер хочу поміряти товщину металу затискача.
Рівно один міліметр. Непогано. Затискач має добре тримати форму і різьбу, я думаю, пошкодити буде складно. Тепер викрутимо гвинт. Так, ага, треба зняти цю пластину спочатку. Гвинт діаметром чотири міліметри, ну майже чотири міліметри. І подивимось на внутрішню різьбу. Внутрішня різьба виглядає якісною. Видно, що тут затискач має два шари металу. Різьба нарізана в нижньому, а верхній має отвір, в якому фіксується виступ з різьбою. Все підігнано дуже чітко. Добре, тепер збираємо цей конструктор Лего назад. Є. І спробуємо зробити краш-тест. Хочу затиснути провідник та подивитись, чи можна прокрутити гвинт. Беремо викрутку. Це я руками затягнув. Беремо плоскогубці. Ще затягнуло. А тепер зробимо максимальне зусилля ось цим воротком. Не дуже зручно тримати плоскогубці так. Та, ще дотягує. І зараз ще. Є. І вперлось. Тепер розкрутимо.
І подивимось. Дивимося, що у нас з провідником. Досить сильна деформація, тобто зусилля було значне. А з клемою все добре. Гвинт однаковий по всій довжині. І головка в ідеальному стані. На мою думку, цей перемикач недаремно встановлений в багатьох будинках, квартирах і закладах. Начинка виглядає достойно. Звісно, не можна виключати брак і не варто використовувати його з тривалими перенавантаженнями. Але загалом я тепер маю більше впевненості в перемикачах цієї серії. Пишіть ваші коментарі. Якщо це відео набере багато лайків, я продовжу знімати подібні з іншими перемикачами, реле і автоматами. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.